Доброго дня! Я вам сьогодні продемонструю нашу практичну роботу. Тож, виділя... ми сьогодні будемо з вами виділяти фрагмент тексту. Найперше, виділення довільної ділянки за допомогою миші. Потрібно встановити курсор миші в початок виділюваної ділянки, нажати ліву кнопку миші і, не відпускаючи її мишу, протягнути в кінець ділянки. Тобто ми поставили на початок, затримали ліву клавішу миші і тягнемо, тягнемо. Можна тягнути вниз, можна вліво, вправо, тобто ось так і виділяти ту частину, яку потрібно. Далі копіювати, вирізати або ще щось. Далі наступне у нас за допомогою клавіатури. Можна натиснути на клавіатурі клавішу Shift і, не відпускаючи цю клавішу, є у нас також клавіші керування курсором вліво-вправо, так, вверх-вниз. Переходимо, дивимось, ставимо курсорчик на початку, затискаємо Shift і курсорчиком вліво, і можна виділяти вниз, так, вверх, вправо, і ось так виділяємо. Все за допомогою клавіатури. Так, розглядаємо наступний спосіб. Можна виділяти рядок або блок рядків. Це потрібно підвести мишку ось до лівої межі. Миша показується у вигляді стрілочки вправо. Ви затримуєте ліву клавішу миші і тягнете вниз. Тобто ви виділяти будете, ви не можете вліво-вправо, вже бачите, тільки вниз рядочками ось такими. Так, також наступний спосіб. Можна виділяти окреме слово. Якщо виділити окреме слово одне, можна підвести до слова курсорчик, два рази клацнути швиденько і слово виділиться. Ось так, на кожне слово раз, два, раз, два і виділили. Також розглянемо наступне виділення абзацу. Поставити вказівник миші потрібно на початок абзацу. Ось, і потрібно клацнути вже не два рази, а три. Раз, два, три. Ось виділився. Тобто, коли раз, два виділяється слово, а раз, два, три виділяється абзац. Тобто можна виділяти абзац, кожний абзац окремо. Так? Спробуйте самостійно потім це зробити. І виділення всього тексту. Ми вже з вами вивчили комбінацію клавіш контр-А. Так? Коли ми натискаємо контр-А, виділяємо. Або ж можна виділити текст, якщо ви забули комбінацію клавіш, ви переходите в ліву частинку поля робочого, так, на поле саме. Ми бачимо, що курсорчик стає у нас мишкою, натискаєте раз, два, три, і ваш текст повністю виділився. Тобто, якщо на абзац раз, два, три, то абзац, а якщо на поле раз, два, три, то буде у нас повністю текст. Ось так, ось така практична робота. Скопіюйте будь-який текст і спробуйте це зробити самостійно.